Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що робота у нас для всіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло, хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба європейського гатунку. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій європейського житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, а саме головне, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія Klara Group у Києві відкрила декілька вакансій. Пекар, різні графіки роботи, заробітна платня від тисячі двохсот гривень за зміну. Прибиральниця, посудомийниця, заробітна платня від семисот гривень за зміну. Кухар в ресторан Сімона, заробітна платня від двадцяти двох тисяч ста гривень на гарячий процес. Кондитер, заробітна платня від дев'ятисот гривень за зміну. Більш детально про умови, умови праці по телефону. Телефон і контакт залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії у Києві. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!